Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги вінтажні упаковки для цукерок. Ці елегантні та стильні коробки мають форму подушки та можуть вміщувати різноманітні солодощі або дрібні подарунки. Їхній привабливий дизайн та натуральний колір крафтового паперу додадуть шарму усім вашим презентам. Кожна коробка легко збирається та має зручне закриття, щоб надати безпеку вмісту. У комплекті постачається 10, 20 або 30 коробок, залежно від вашого вибору. Пропонуємо до вашої уваги підставки для повітряних куль. За допомогою даних підставок ви зможете оживити приміщення та створити радісну святкову атмосферу. Вони підходять для різних заходів, таких як дні народження, весілля, корпоративні вечори та інші свята. Завдяки підставкам кулі залишаться у вертикальному положенні та привертатимуть увагу гостей. Вони легко збираються та встановлюються, а також можуть бути використані багаторазово. Це чудовий спосіб надати вашому святу неповторного вигляду та зробити його по-справжньому чарівним. Пропонуємо до вашої уваги високоточні ювелірні ваги. Дані ваги призначені для професійного використання. Вони вимірюють масу в міліграмах, а межа зважування складає 50 грам. Вони ідеально підходять для ювелірних працівників, яким потрібна висока точність при зважуванні малих предметів. Ваги мають невеликий розмір, тому їх легко можна брати з собою у поїздки або використовувати у будь-якому місці. Живляться від батарейок, що забезпечує їх мобільність та незалежність від електричної мережі. Пропонуємо до вашої уваги підставку для пончиків. Ця дерев'яна підставка дозволяє розмістити різноманітні пончики на спеціально призначених гачках. Вона ідеально підходить для таких заходів, як дитячі дні народження, випускні вечори, корпоративні вечірки та будь-яке інше свято. Легко збирається та розбирається, що робить її зручною у використанні та зберіганні. Дерев'яна конструкція додає природного та затишного шарму до будь-якого заходу.
Пропонуємо до вашої уваги рукавички для догляду за тваринами. Дана рукавичка служить як гребінець та щітка для видалення вовни у кішок. Завдяки своїй конструкції вона забезпечує м'яку масажну процедуру для вашого вихованця. Рукавичка також може використовуватися при купанні тварини, допомагаючи очистити шерсть та м'яко масажувати шкіру. Виготовлена із безпечних матеріалів та підходить для котів усіх порід. Дана рукавичка стане для вас чудовим помічником.